20 грудня 2017 року випуски новин розірвало шокуюче повідомлення. СБУ затримала агента спецслужб РФ у Кабміні. Це був Станіслав Єжов, заступник керівника протоколу прем'єр-міністра. Агент шпигував за Володимиром Гройсманом, збирав інформацію про всі його поїздки, перемовини та й загалом про діяльність українського уряду. Про все, що дізнавався, доповідав у Москву письмово на електронну пошту під кодовою назвою «Олена Прекрасна». Ще одного сірого агента Валерія Шайтанова, генерал-майора СБУ, затримали просто посеред вулиці 14 квітня 2020 року. Прокурори довели, що Шайтанов передавав РФ інформацію, яка була державною таємницею, а також планував вбивство добровольця Адама Осмаєва та Арсена Авакова. СБУ зустріли його раніше, ніж він отримав обіцяні від ФСБ 200 тисяч доларів та як бонус паспорт РФ. Минулого року він отримав вирок – 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Та регулярні затримання почалися з 2022 року. Зрадників та кротів голова СБУ почав шукати серед своїх же. З приходом на посаду це був для Василя Малюка пріоритет, як він сам зазначив під час інтерв'ю агенції «Інтерфакс Україна».
Перш за все, іде самоочищення служби. Це надзвичайно важливо, особливо під час війни. Тож робимо для цього все можливе. Назву декілька топових залікових держзрадників. Один із них – полковник Кулініч, якого ми затримали разом із ДБР.
Василь Васильович не омовився. Ми затримали, бо він і затримував, і потім доповідав президенту, адже операцію готували цілий рік. Олег Кулініч, екс-начальник СБУ в Криму, прийшов на посаду вже після анексії півострова і мав офіс у Херсоні. Спецслужби запідозрили його в агентурній діяльності через часті виїзди за кордон. Як виявилося, в тих поїздках він передавав Москві секретну інформацію під оперативним псевдонімом Котигорошко, а його куратором був Володимир Сівкович. Це екс-заступник секретаря РНБО за часів Януковича. За даними слідства, Сівкович був завербований Росією наприкінці 90-х років. Протягом 30 років він проводив розвідувально-підривну діяльність. Підозри від ДБР особисто в руки так і не отримав, адже він один із тих представників влади, які у 2014 році перебралися до Москви. Буквально у сусідній камері, в тому ж Лук'янівському СІЗО, опинився ще один екс-співробітник СБУ з Херсонщини Олексій Сидорович. Він по-дружньому ділився з ФСБ оперативно-розшуковими і контррозвідувальними заходами СБУ. Ще один затриманий за комір серед керівництва СБУ Дмитро Зюра. З 16-го року він був керівником штабу антитерористичного центру України. Малюк прозвав його топовим щуром СБУ, адже він зміг передавати ФСБшникам документи з поміткою «Державна таємниця». У кожного з затриманих, звісно, була своя легенда, та їх об'єднує одне – 111 стаття Кримінального кодексу «Державна зрада».